В данный момент этот комментарий дается по поводу инсталляции акции протеста, відповідальний за которую являюсь я, згідно заявки в міськраду, э, поданной восьмого числа мной лично, зарегистрированной и, и все, так, ну, прочее. Э, с- в данный момент эта инсталляция, то есть, э, то есть этот, э, будем говорить, как бы протест, акция протеста такая, не устраивает многих, с власть имущих. В данный момент я смотрю, мы усматриваем такую ситуацию, что просто-напросто хороший или плохой Вельбивец, я не знаю этого человека близко и никогда не встречался с ним. Я просто могу сказать, что этот человек, если уже такой резонанс идет э, по поводу него, то проще было бы набраться мужества и подать в отставку, написать заявление о уходе с данной должности. Второй момент. Я вообще не считаю, что данная сессия, которая проходила бурно и скандально пару дней назад, с привлечением бо- более около пятисот человек с разных сторон, с нашей стороны, со стороны Бельб- Бельбивца и так далее, это всего лишь навсего не что иное, как попытка захвата власти и реванш регионалов у нас в области. Поэтому э, настойчивая просьба к Юрию Олеговичу Ткаченко, как губернатору и как представителю президента в, э, в Черкасской области, повлиять на данную ситуацию и разрешить вопрос мирным путем. Мирным путем это пускай Вельбивец уйдет в отставку. Э, Акция будет продолжаться бессрочно. Если кто-то ли, кто-либо попытается сломать этот домик, ну сломают, хорошо. Поставим два, три домика других, таких же самых, и людей будет больше. Поэтому призываю всех псевдопатриотические силы, которые вчера пытались здесь утворить э, демонтаж этой инсталляции, просто воздержаться от каких-либо применения сил. На силу есть другая сила.
Хатинку протестувальників згадали і під час сесійного засідання міськради. Зокрема, депутат Костянтин Чернецький назвав її неестетичною.
Е, Від імені е, фракції «Блок Петра Порошенка Солідарність» е, висловлюю занепокоєння з приводу цього ларьочка, який у нас стоїть перед обласною адміністрацією. На нашу думку, ну просто це не естетично, не гарно, анті, це антисанітарія. Е, І такі речі не мають бути на центральній площі міста Черкаси. Я вас прошу е, всіма можливими зусиллями прибрати це, цю конструкцію.
До Черкаської міської ради звернулись чотири організації про встановлення безстрокового намету, там і Союз патріотичних сил, і все інше, там різні. Значить, я давав доручення Давиденку вийти на місце, і мені, мені також непокоїть мене цей стан, починаючи від того, е, як правильно, намет чи приміщення, яке біля прокуратури, закінчуючи це приміщенням, яке біля обласної державної адміністрації. Я проти, я відверто кажу, але е, у нас немає достатньо повноважень, е, щоб...
Анатолій Васильович, то це ж ваш, ваша партія його вс- встановила. То що ж ви проти?
Ну, ви знаєте, Павло Камилович, мені останній час подобається все, що зробила, це все наша партія. Ну, мені приємно, що ви вважаєте, що наша партія всесильна і все робить.
Ну так виходить, то що що, що ж зробити?
Е, ну, я думаю, що то ваше особисте бачення.